Невеличкий секретик, як зберегти подовше квашену капусту. Звичайно, що капусточка квашена кваситься в нас попередньо у великій бочці, але потім, коли її стає все менше, відповідно, це є незручно вибирати і перебирається ось у такі великі банки. Але е, капуста має здатність, так би мовити, при закритій кришечці підходити вгору, і як наслідок вона починає псуватися, що е, потрібно постійно переглядати і дуже багато переводиться викидувати. Для того, щоб це не відбувалося, що для цього робиться? Ось тут я відкрила слоєчок, але погано видно. Зараз вам покажу на іншому. Для цього кладеться всередину, запихається ось кришка. Кришку ось так вставляється і все. Капусточка догори не підходить, вона не псується і вона завжди буде залита ось у своєму соці і, відповідно, не втрачатиме своїх властивостей та не псуватиметься і надовше затримуватиметься. Ось так кожна баночка ще всередині має кришечку. І все, і капусточку можна споживати довший час.